Добрий день, вибачте, будь ласка, а ми історії пар знімаємо. Ви пара?
Ну, пара так.
Як ви познайомилися?
Я з подругою їхала в, в авто, і ми так почали дуже активно між машинками. Оце гра в шашечки, якщо ви знаєте, на дорозі бувала така. От, і на одному з перехрестя ми зустрілись дві машини, і потім якось зав'язався діалог.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Зустрілись, познайомились ближче, і якось воно так все закрутилось, завертілось.
І я відразу свій номер телефону продиктувала, коли просили номер телефону, бо так як я була з подругою, я не знала, чи номер просять, я відразу свій диктую і вже, да, було таке.
Було, було.
Ми познайомилися, через рік тільки почали зустрічатися.
За що ви найбільше любите вашого хлопця?
Ой, за все. Просто найкращий чоловік у світі. Так.
А ви. А ви вашу дівчину?
Просто ми близькі з багатьох точок зору.
Що не подобається в чоловікові?
Сильно гарний.
Вона не може при мені, при, при, при мені сказати не може.
Сильно гарний? Так. Ви одружені чи ні?
Ні, ще ні.
Чи важливе для вас одруження?
Я думаю, для дівчат це більш важливий такий епізод. Але взагалі я вважаю, що для сім'ї це, звісно, важливий етап.
Скільки ви витрачаєте на родину, на життя в Києві щомісяця?
До тридцяти тисяч гривень. Десь так воно і виходить.
Ким ви працюєте?
На даний момент військовим.
Я майстер масажу.
Мотиваційного, що ви бажаєте нашим людям сьогодні?
Не втрачати цю жагу до життя і якось шукати для себе ці стимули.
Знаєте, як кажуть, шелуху всю відмітаємо і живемо тим, що, тим, що важливо.